Поліровочна машинка щось не хоче працювати. Положили робочу, через деякий час взяв полірувати, а вона не включається. Дядя Юра сказав, зараз прозвоне, гляне, що там. Ну, надіюсь, ну все нормально, я не знаю. Ну ми туди лазили колись. Як не скоро кнопку цю міняли, все ще раніше. Ну, це було ще хто його зна коли. Зараз він розібрав. І ми подивимося, в чому тут, собственно, причина. Бо без поліровочної машинки якось, ну це така нормальна вона, що не стає на малих оборотах. Бо є у мене така для фінішних робот, та вона не така потужна, але вона ну, нею плохо працювати. Слабовата. Мощність не та. Поэтому надо воскресить оцю мою машиночку.
Таке, що щётки закончились.
Щётки? Та може, Бог його зна.
Одна есть нормально.
Да?
Щетка, да. Ну, коллектор, конечно, черный. Чого?
Може, такі щётки ще, бо ми їх міняли вже один раз. Чого вона взагалі без признаків? Воно, як би сказати, нічого не воняло ніде. Робочу положив. Кинувся брати через якесь время пух, а воно не хоче включатися взагалі. Ну ти ж сам бачив. І це нормально, да?
То на вид, да. Там уж должно воно ще.
Так а чого тоді?
Ну да, там нормально еще. Так, а провод на обеих целый. Давай еще провод на этом.
А, на самій щотці.
Да. Тут на, ну, как бы цілий. І тут цілий.
Загадка, йолка. А ток поступати провірив, да? Тобто всі провода ж цілі вроді.
Ну, до кнопки цілий. Кнопка робоча.
Угу. Чуєш?
Кнопка робоча.
Тут ціла загадка.
Что, полна ебнулась или что?
Ну я її положив робочу, через якесь время беру ж, ну як тоді полірувати брав.
А.
А вона не робить. Вроді все хорошо, але вона не робить, прикинь.
Может, у тебя розетка, блядь, не руба?
Та ні, ти що?
Ты другую пробовал?
Та робить, це розетка.
А ты пробовал втыкать?
А може, обратно сама кнопка?
Нахуй ты полез?
Так ти ж кажеш, що підходить все там, все хорошо.
Попробуй воткни, дядь Юр. Такое бывает.
Може, що лежало від ці.
Ну він при мені втикав в розетку.
Ти в нашу втикни, в нього не та розетка.
Блять. І що тут, Юра, бо я відволікся.
Щось таке впечатление, як будто бы что-то с обмоткой.
Що, машинки все вже? Чи що?
Я сейчас разберу, гляну.
А, ти її повністю хочеш розібрати?
Ну, эту часть.
Поняв. Ну давай, подзирим. Так що ж, блядь, ну, ладно. Вскриття покаже, скажімо так.
Ну да.
<laughs>
Кто-то пошарився внутри.
Та може і шарлось то. Так, а що таке?
Може, щетка підвисла.
А. Коротше, все нормально. Ти розібрав, собрав, і воно робить.
Ну да.
Тобто причина не була знайдена, просто може щотка підвисла, да?
Со временем, когда мусора багато стає, щетка може підвиснути.
Охренеть.
Сейчас цей. Розберу, гляну, може там грязі багато.
А. Отак. Бистрий ремонт якийсь, да? Короче, можна обращатися до тебе, да? Ти быстро ремонтуєш.
Ну, я раньше занимался ремонтом.
Я понял. Та ну ламати не строй, що там розібрати, правильно? І собрати, головне, назад.
Да.
І все буде працювати.
Главное внимательно все это делать.
Я понял.
Бо можно так наремонтировать. <laughs>
Ну да. Понятно. Ой. Ох. Діло буде. Тож я кинувся, воно не хоче крутитись, поняв.
Це буває.
А цей вилизує на продажу, да?
Да.
Жека. Я ж бачиш, поки Юра там ремонтує машинку. Коротше, він розібрав, собрав, і по факту вона заработала.
Ага.
<laughs>
А я тебе говорю, блядь, может там розетка, блядь, у тебя.
Кажу, розбери, почисть вже, і раз на те пішло, йому робить нічого.
Да, короче, блядь, не так на продажу, Саня, просто для себя.
Так?
Я салон не убирал уже Ну, как купил ее, грубо говоря, понял?
Ого.
И 2 года уже езжу. Ну так, с этого помыл.
Чуєш, а ти як попилососив, ти охренел, наверное, да?
Ну, камни, щебенка, всякая хуйня.
Ну да.
Сейчас коврики чик-чик. Эва, бачишь, все серьезно, блядь.
Да, це серйозно.
Вытрусил, блядь, и все четко.
Та ти що?
Можу на мойку съезжу, помою, блядь.
Та не трать гроші, у нас же ж є.
Нам надо купить банку вот эту пенник охуенный, чтоб пену ложить.
Керхер є у нас. У мене є десь, тільки ж знайти треба в ямі.
Да? У тебя хороший Тертура?
Угу. Та ну оцей, що йшов в місті з керхером.
А, ну він не сильно пенник. А я хочу такой, чтоб пена аж, блядь, была как на мойке.
А. Поняв, поняв.
Да, так что трошки привожу.
Та будем. Да, може хтось позвонив, вона ж висить в інтернеті, ніхрена собі.
Да. Може, кому надо.
2600 і погнали.
Да.
На повній комплектації.
Да.
Так що, блядь.
Да, четвертое поколение, блядь. Ну так хули тут, что тут базарить, да.
Та все тут є. Коротше, що перечислять? Все!
Да, <laughs> все есть, блядь.
Все є, блядь. Та і все.
И самое главное, что все работает. Ты понял?
Ну, ніхрена собі.
Все работает.
Людям машини робиш, щоб все не робив. Ну, обично, знаєш, як в сапожника.
Да.
<laughs> Да.
Без сапог. Чехлы снял, просто постирать домой заберу. Так на ней чехлы черненькие, вот такие, как вот там. Покажи. То есть она в салончике, блядь, нормальная. Сел, поехал.
Да, та я ж знаю.
То, видать, к нам везут гидроусилитель, блядь.
А, та хай везуть. Ладно, пішов я до Юри провірю.
Давай, скажи, чтоб Юра выходил, встречал тебя.
Ага. Ой, блядь. Ну що там, Юра? Ти розібрав, да? Та, наверное, може і пиляка хто з настіка, да, всередині. А, ти видуть хочеш?
Ну да. Розетка не робоча.
А.
Туалет ніяк не отремонтировали.
Там запчасті хтось привіз. Поняв?
А, то этот. Насос гидроусилителя.
Ну да. Тут уже готове крило. Ніхрена собі. Все вже зроблено, тільки бери шпаклюй та крось.
Я Юра.
Я скажу так, що дядя Юра молодець. Перед цим він мені і пилосос справив, щось перестав запускатися. Він каже, та, раді Бога, там один подшипник замінив та і все. І машинку, он, бачите, обдув, все видно, бачите, запала якась щотка. Тепер уже Саша з поліровочною машинкою. Це ж хорошо, що в нього время було свободне, та й зробив. Нормально, нормально. Тепер можна працювати. Бо вдруг полірувати щось треба. Ну чим? Та в мене слаба на 900 Вт чи на 700, щось вона взагалі слаба. І вона для фінішних кружків, ну, чисто пройти антиголограму і там пробігтись не важка. А ця така придавить можна і вона не стає. От чого ж і заколотилося. Хай воно лучше все буде на мазі, лежатиме і все буде добре.